Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися новинкою своєї колекції з орхідеєю, яка є у всіх орхоманів, орхолюбів. І тільки я можу набрати купу азіатських підлітків з мутацією і так, що в мене не дійшли руки придбати собі орхідею Pirate Picotee. Подивіться, який в мене він красунчик. Мені його подарували, за що я дуже вдячна. Мені приємно буду згадувати і людину, яка це зробила, і дивитися, милуватися цією орхідеєю. Чесно кажучи, вибір був або пірат, або папушка, бо це класичні орхідеї, і жодної в колекції в мене немає, ви уявляєте? І подивилися і обрали орхідею Pirate Picotee, тому що зараз покажу чому. Ну, поки ми милуємося квітками, дуже гарна якість цієї рослини. Неймовірно гарне забарвлення, вона така яскрава. Сплеші ці чудові. Гарний кущик, мені подобається ось такий великий. Чому обрала я саме піратика, а не, наприклад, папушку? Дивилися за якістю рослин, щоб була гарна розетка. Давайте я вам тут приберу цю папірець. Виробник Green Balance. Я просто що не прибирала, щоб вам показати. Ось так. Ось такий гарний кущ. Він дійсно такий важеський. Має три пари листів, повний горщик коріння. Подивіться, які шикарні, шикарні, шикарні корінці. Прям береш в руку, маєш річ. Поливала не я, политі вони були вже в магазині, покупали в Епіцентрі. Ну, скажімо так, для Епіцентру дуже гарна якість. Я не пам'ятаю, скільки там воно коштувало, тому що, знаєте, так запропонували зробити подарунок, я дуже була рада цьому, але наче ця орхідея була зі знижкою, що таки дуже приємно, бо ви знаєте, що в Епіцентрі такі ціни захмарні. Ой, я Знаєте, радію. Я б сама б її б собі, чесно кажучи, не купила. Ну, не знаю, якось не доходили в мене руки до цієї орхідеї. Хоча вона, ну, чарівна, дуже класна. Я на неї завжди звертала увагу, я її дуже давно хотіла, вже, мабуть, роки зо два я її хотіла, і папушку я хотіла. Але папушка, ну, взагалі там не було коріння, щоб її купляти, то вибирали вже по якісті рослин. Ось така в мене краса тепер є. Дуже, дуже мені подобається нею милуватися. Тут тільки немає однієї пелюсточки, але вона була в упакуванні. А так, в цілому, квіточки всі на місці, дуже гарні. Такий, знаєте, непоганий подарунковий варіант. Як мені приємно, коли все-таки орхідеї дарують, а не сама купуєш. Це таке, знаєте, краса. Це краса. Ось вам показала цю орхідею чарівну. Тепер ми будемо з нею жити разом. Прям дійсно орхозадоволення, коли і квітка гарненька, і рослинка здоровенька. Я сподіваюся, що тут все у нас буде чудово. Бо коріння, ну, взагалі, класнюче, класнюче. Так що в мене якраз прибавилося квітучих, настрій одразу став краще. Я вам на цій гарній ноті бажаю гарного дня, щоб ваші мрії збувалися і щоб вам теж дарували те, що ви хочете.